Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Хочу вам сьогодні представити сьогодні нове відео, і це буде розпаковочка. Тому зараз подивимося, що ж тут таке цікавеньке. Отже, приступимо. І так, друзі, перша коробочка ось така. І зараз подивимося, що ж мені прийшло. Розпаковуємо першу коробочку. Так. Ну, у нас вже на вулиці, ну, день, в принципі, ще тепло, гарно. Літо, можна сказати, ходимо ще в шортах, у футболках. Ну, а на ніч, звичайно, вже холодає. Вночі вже холодно. Е, на балкон ось закриваю вікна. У мене зараз тут на балконі сушаться сливи, сушу в духовці, тому, в принципі, наче тепло, але ж все рівно е, прохолодніше стає. Ось так. Бачите, я відкрила. Всередині вон лялечка така запакована. Так. Зараз подивимося. Дістаємо. Трішки, може, засвічує. Я просто вийшла, щоб воно і світліше ніби було, як в кімнатах, тому що в нас західна сторона, в кімнатах поки що темно. Тому хочеться, щоб трошки світліше, ну воно від вина, від вікна трішки, звичайно, засвічує. Ну, ось така лялечка. Папір такий тонесенький, дуже прикольний. Так. Ось так. Дістаємо тут у нас тубус. Тубус. Розпакуємо тубус. На, ага. О. Та-дам! Та-да-да-дам! Ось дивіться, скотчем приклеєно. Засвічує, може б опустити трішки щось. Не виходить, не буду вже, ладно. Так, е, отже, дивимось, що тут у нас прийшло. Ви пам'ятаєте, я знімала відео, що в мене я була дискарея, але я її пересушу. А, тут дві рослинки, мені одну ще подарунок поклали. А я думаю, не зрозуміла, чому верхівка, бачите, одна, одна була приклеєна внизу, ось так скотчем, а інша приклеєна вгорі. А ну, може, якось, тому що якось відсвічує дуже. Бачите, ось так, одна вгорі, одна внизу. Тому тут ще є традисканція. Зараз я вам відірву, покажу.
Так, ось, дивіться, красунечка. У мене, я замовляла малюську, класна була, але влітку я її просто, ну, якась вступила і не поставила її. Треба було поставити якусь ще тепличку чи е, гніт поставити, щоб вона не пересихала. Вона в мене просто пересохла і пропала. Я думала, вона пустить з бульбочки, там така невеличка була е, росточок, але нічого не вийшло. Тому я взяла ще одну, подивіться, яке в неї коріння. Будемо її пересаджувати, тому що коріння наплела таке добряче. Вже їй тут мало місця. Дивіться, яке коріннячко ось оплело вже в декілька кружечків. Вуса ось такі вже гарні в неї, листочки новенькі. Може стресунуть, звичайно, після дороги. Ну, я думаю, з нею все буде добре. Тому ось така красуня. Ну, і в подаруночок прийшла мені, дивіться, яка традисканція. Підсажу її до своїх ось кущів. Така гарненька, велика така, бачите? Так, добре, з цією розібралися. Дивимось наступна. Наступна в нас така у, велика дуже посилочка. Тому, хоча тут одна рослина. Так, розпаковуємо її ось так. Я провела. Так, як вам так, щоб було видніше. Можливо, поставити ось так. Да. Ось так. Угу. І ось дивіться, хто в нас тут. Дивіться, яка краса. Це алоказія. Вибачайте, трохи пошуршу. Дивіться, яка красунечка. Ось така манюня гарні. Ну, не манюня, вже така конячка чимала, да? Дивіться, яка.
Класно, дивіться, який горшок. Ну, звичайно, я її буду перебирати пізніше, хай вона трішечки постоє, адаптується, а потім ми будемо її дивитися. Ну, вона мені схожа на Silver Dragon, але я думаю, це щось не то. Я думаю, це якась інша. В неї, бо Silver Dragon нема таких виражених оцих темних полосочок. Вона більш така мені ніби світліша. <clears throat> Ну, не знаю, треба дивитися. Але дуже класно. Горшок великий такий. Зараз подивимося, що там за ґрунт у неї. Так, ну ось такі дівчатка і хлопчики в мене новиночки. Ось такі. Будемо рости. Все. Цей сезон я завершую. Досить уже. І так, вже думаю, гадаю, куди його все ставити. Тим більше, що, ну, поки що, в принципі, нормальна погода, да, поки що тепленько, а там пізніше в мене ось малявок. Зараз вам покажу. Вчора порізала, в мене були маленькі епістії. Я поставила на вкорінення ось такі череночки, поставила водичку, щоб вони пускали корінчики. Думаю, треба заносити в кімнату, бо тут буде прохолодно їм уже. Дифінбахія, ось у мене дифінбахія, ну, звичайно, я обрізала, бо вона там теж на неї напала щитівка, все, ну, не знаю, пустить корінчики, то пустить, не пустить, то не пустить. Е, так, ну і ось такі новини, друзі. Тому буду рада вашим подобайкам, коментарям. Е, підписуйтесь. Е, хай все в нас буде добре, якнайкраще. Всім, дівчатка, хлопчики, миру і всього найкращого. Скоро побачимося. Можливо, буде якийсь огляд. Так що, до нових зустрічей, до побачення.